Вітаємо вас на каналі 100 запитань. Наскільки ви розумні? Сьогодні до вашої уваги вікторина на загальні знання. 25 запитань на різноманітні теми і всього лиш кілька секунд, щоб дати правильну відповідь. Починаємо.
Яка найбільша змія у світі? Анаконда. Вона може досягати 9 метрів у довжину. Яка найбільша пустеля у світі? Антарктична пустеля. Вона розташована на найхолоднішому континенті. Хто написав всесвітньо відомий роман 1984? Джордж Орвелл. Роман є антиутопією про тоталітарне суспільство. Яка найбільша планета в нашій сонячній системі? Юпітер. Його атмосфера містить гігантську червону пляму. Скільки кісток у тілі дорослої людини? 206. У немовлят їх значно більше – близько 300. Яка валюта використовується в Японії? Єна. Це третя найпопулярніша валюта у світі. У якому місті розташована Пізанська вежа? Піза. Вона відома своїм помітним нахилом. Скільки струн має класична гітара? 6. Гітара є найпопулярнішим інструментом у світі. Який колір отримуємо, змішуючи червоний та синій? Фіолетовий. Це є одним із основних правил колористики.
Який вид спорту є національним у Канаді? Хокей, баскетбол чи футбол?
Хокей. У Канаді цей спорт має велику популярність. Який океан є найбільшим на Землі? Тихий океан. Його площа перевищує площу всієї суші. Хто був автором відомого твору «Джоконда»? Леонардо да Вінчі. Картина також відома як «Мона Ліза». Як називається найменша держава світу? Ватикан. Вона розташована у самому центрі Риму. Який орган в організмі очищає кров? Нирки. Вони допомагають виводити токсини з тіла. Як називається найвища гора на Землі? Джомолунгма. Її вершина знаходиться на висоті 8848 метрів. Яка найбільша тварина на планеті? Синій кит. Його вага може перевищувати 150 тонн. Хто є засновником компанії Apple? Стів Джобс. Він заснував компанію у 1976 році. Яка речовина надає рослинам зеленого кольору? Хлорофіл. Він є ключовим для процесу фотосинтезу. Як називається супутник Землі? Місяць. Він спричинює припливи і відпливи океанів.
Який пристрій вимірює атмосферний тиск? Барометр, термометр чи манометр?
Барометр. Це прилад, що використовується в метеорології. Яке місто називають містом кохання? Париж. Він відомий своїми романтичними вулицями. Скільки років тривала Столітня війна? 116. Вона була конфліктом між Францією та Англією. Який вид швидкісного транспорту рухається під землею? Метро. Це ефективний спосіб для пересування містом. Яка тварина відома своєю довгою шиєю? Жирафа. Це найвища тварина у світі. Як називається наука про комах? Ентомологія. Ентомологи вивчають життєвий цикл комах.
Чудова робота! Ви завершили першу частину вікторини. Обов'язково поділіться своїм результатом у коментарях. Підпишіться, щоб не пропустити другу частину. Вона виходить вже незабаром. До зустрічі на каналі «100 запитань».